Вітання всім. Три дні тому робив огляд Hyundai Kona Electro на замовлення з України. І зараз замовник огляду приїжджає в Готу для оформлення номерів, а продавці нічого допомагати не хочуть, тому їду я допомагати. Взяв на всякий випадок страхівки на жовті і на червоні номери. Там ніби не роблять взагалі жовті номери, ну побачимо. Відразу заряжусь на Е Н Б В, щоб потім не ставати вже. тридцять дев'ять центів. триста кіловат зарядка, але без попереднього прогріву батареї, звичайно, не триста кіловат іде зарядка. От така швидкість зовсім-зовсім маленька, коли без попереднього прогріву батарейки. У мене, бачите, знов неісправність системи контролю давлення в шинах, тепер вже ліве заднє колесо. Коротше кажучи, батарейки через три роки починають сідати. І ну, нормально, коли всі чотири датчики, напевно, треба замінити. Або батарейки в датчиках. Тому що чотири датчики – це двісті євро, а чотири батарейки – це лише чотири євро. Тим більше повністю знімати резину з дисків не потрібно, лише спустити повітря і натиснути там, де сосок стоїть, щоб замінити датчик. Якби виїжджаючи в подорож, я наставив навігацію на Теслі, вона б завела мене на суперчарджер по дорозі, і зараз була б швидкість зарядки не вісімдесят два кіловати, а сто сімдесят п'ять кіловатів. Але ця зарядка біля супермаркету Реве, п'ять кілометрів від моєї локації, тому я тут і заряджаюсь. триста тридцять кілометрів більш ніж достатньо. І можна їхати далі.
Сюди кидайте. Що, як добралися нормально?
Да. Тільки я дивлюсь, вона на зимовій гумі.
Е, на зимовій?
Да.
Що, то плохо? А стойте, там не було, не пам'ятаю я вже.
Там
Не було коліс хіба?
є комплект коліс.
Ну, то що? То що, погано, що на зимовій?
Ні, ну що їхати зараз на зимовій? Вона.
А що зараз погано на зимовій? Зараз хорошо на зимовій?
Да.
Е, на літній резині не можна їх, е, ну, їхати зимою. А на зимовій літом пів Баварії їздить. Це ж нормально, вона краще стоїть в дощову погоду.
Поняв. Скажіть такий нюанс. Я ж хочу на, на клієнтку оформити цю машину. У мене є фото доручення українською мовою.
Доручення. Нема проблем. Пишете на її купчу, а на себе номера і оформлює.
Все.
Одна проблема, кажу, що вони не хочуть робити авто номера. Ну йдемо. А ви що, не були там чи що?
Ні, я чекав вас, я не захотів.
Ну все. Алло. Замовниця даного автомобіля виявляється в Україні, а забирати приїхав просто водій, з яким вона домовилась. Зараз рахують гроші, і ми поїхали в Цулясунгштеле. Приїхали в Цулясунгштеле, місто Гота. Зараз будемо робити номери. Не позаздриш їхньому бізнесу. Клієнтів нуль.
Надо все вибігати. <laughs> Всім вирішить питання.
<laughs> Да.
Алло.
Алло. Здоровається з чужими людьми. <laughs> Нормально.
Всі посміхаються.
І так має бути. Але зараз німці вже менш усміхнені. Раніше в супермаркет заходиш, повно, повний цей Einkaufswagen, як це, тележку цю повну грузили.
Наклон.
А зараз так на дно і, і все, да, і все менше і менше радості в очах.
А зараз? І всі списками ходять. Кожен, да, кожен так менше. Так, і кожен список має і переглядає.
<laughs> Так. Поки марка була в ходу, було все дешево. Тільки перейшли на євро, моментально все стало.
Momento,
Ме,
Kein
momento, gleich geht
момент.
Problem, kein Problem.
los.
Zollamt bis wie viel Uhr in Erfurt?
Ich glaube bis, ich glaube sechzehn Uhr.
Geöffnet. Bis, bis sechzehn? Ah, wenn bis sechzehn, dann...
Ich glaube sechzehn oder achtzehn, ich kann dir nicht sagen heute.
Ja?
Soll ich mal fragen, wie lange heute auf ist?
Ich, ich denke mit, mit bis fünfzehn.
Soll ich anrufen mal?
Kannst du rufen fragen?
Ich frage, ja.
Зараз запитає, е, коли до скількох працює
До, кот... До котрої працює?
Zollamt.
Ich gebe dir dann gleich die Schilder mit und dann kannst du gleich machen.
Ja.
Bis fünfzehn Uhr fünfzehn, ja?
О.
Ich bringe die Papiere, kannst du gleich machen.
Ja, окей, wir warten.
Окей.
То хватить тобі часу, щоб пройти Zollamt. Там же це, навіть якщо ти, навіть якщо ти в п'ятнадцять п'ятнадцять приїдеш, це не в нас, що ми вже закриваємо, все зроблять.
Печатка. Будемо надіятися.
До п'ятнадцять п'ятнадцять працюють, в п'ятнадцять чотирнадцять будеш, все оформлять. Ніхто не скаже, приходь завтра.
Telefon.
Wie viel muss zahlen? Alles zusammen.
Landratsamtgebühren, Schilder. zweihunderteinundsiebzig sechzig mit Versicherung, mit Steuer, alles dabei, gell?
Все, все, alles zusammen.
Amtsgebühr von Amt, alle Gebühren dabei, gell? Okay?
Ja, ja.
двісті сім.
двісті сімдесят два євро. Окей?
zwei fünfzig, alles gut.
Все, номери у нас в руках. Не дивися зараз, скільки у нас.
чотирнадцять шістнадцять.
Бігом <laughs> їхати. Ще треба встигнути одіти номери на машину, доїхати, отримати ключі.
Отримати ключі і доїхати
Якщо не буде зараз продавця, то точно нічого не вспієш. І доїхати до Ерфурта. Якщо все вийде швидко, то встигає.
буде.
Позвониш мені, позвониш, коли будеш в Золлямті, чи встиг, чи не встиг. Ну все, давай, не втрачай часу тобі. Ну і врешті Павло не встиг, коли приїхав, йому сказали, що вже кінець робочого дня. І ви зараз скажете, для чого ти взагалі робив це відео? І от хто дочекався, я хочу тепер розповісти для чого. Коли у вас складеться така ж сама ситуація, ви приїдете в Золлямт і вже зачинено, не хочеться ночувати, треба їхати бігом додому, і є можливість, звичайно, оформитись в Польщі. Але скажу вам, що І Павлу я теж те саме радив, що краще все ж дочекатись наступного дня. І якщо це п'ятниця, то навіть і понеділка. Нерідко оформлення вивозу в Польщі стає причиною невіддачі застави П Д В. Іноді це буває просто відговоркою, вам не хоче віддавати продавець гроші і шукає причини. От одна з причин – це оформлення в Польщі. Хоча поляки і справді деколи не надсилають інформацію на Цолямт продавця про те, що машина вже вивезена з Європи. Словом, не раджу вам оформлятись в Польщі, якщо ви не знаєте продавця особисто. Хоч в даному випадку це були офіціали, і, скоріш за все, вони, ну, не були зацікавлені в тому, щоб тормозити віддачу тих коштів. Але все ж я сказав Павлу, дивись на твій розсуд, краще зачекати. Ну і вам раджу, коли у вас така ситуація буде, почекайте наступного дня, нічого з вами не станеться, переночуйте, зато потім не буде такої причини невіддачі Kaution Mehrwertsteuer застави П Д В. Дочекався до ранку, оформився, поїхав додому і буде тепер спати спокійно, не переживати за віддачу П Д В. Павло, до речі, сам з Житомира, багатодітний батько, виїзний, може пригнати і ваш автомобіль. Залишу контакти під відео, телефонуйте при потребі. Ми з ним співпрацюємо вже давно. Огляди автомобілів він мені замовляє вже не вперше, не вдруге і <laughs> ганяє автомобілі своїм сусідам. Автомобілями він не займався, але, каже, так вийшло, собі пригнав, потім одному сусіду, іншому, там, родичам. Тому звертайтесь при потребі. А я буду закінчувати відео. На все добре вам. До побачення.